Це броньована техніка, вона дає змогу нам перевозити наш десант на більш ближчі відстані до противника, неушкодженим, дає змогу бригаді бути більш маневреною. Якщо сказати простими словами, з оборонних дій максимально швидко переходити в контрнаступальні дії. Нам зараз така техніка дуже необхідна була, ми зараз її маємо, готуємося визволяти надалі кожен метр нашої землі інтенсивніше і інтенсивніше. Ця техніка набагато практичніша, вона в різні погодні умови дозволяє пересікати місцевість, яку колесна, на жаль, не зможе пройти. Саме тому ця техніка нам дуже була необхідна. Зараз ми бачимо позаду нас та техніка, яку ми отримали буквально вчора. Зараз ми її переоснащуємо, за завтра поставимо зброю і вона буде вже працювати.
Та просто Клаус. А.
Якщо у нас раніше був тільки так названий російський ленд-ліз, нас технікою забезпечувала в основному армія агресора за рахунок тої техніки, яку ми у них відбили, то на сьогодні ми маємо вже і західні зразки техніки у себе. Я якщо скажу, скільки ми в них забрали техніки, їх там порозривають, їхнє керівництво, я вам чесно кажу. Саме тому я це скажу. <laughs> Багато, скажу дуже багато. Достатньо, аби заповнити повністю наші підрозділи, зараз поставити її в штат. Майже вся техніка вже відремонтована і готова до контрнаступальних дій. Немає такого місця, де б не було підрозділів територіальної оборони. Це люди, які, так, це не були професійні військові, але за цей рік війни вже всі навчилися і їх професійний зріст, вони вже перевершили себе самих і продовжують навчання. Що сказати до сил територіальної оборони, наші військові, вони захищають рідну землю, і саме це відіграє дуже важливу роль. Рівень патріотизму досить великий, і це дозволяє людині максимально швидше навчатися, ніж іншим.
Техніка, яка буде поступати на озброєння, ми будемо мати таку техніку. Якщо взяти нашу історію формування наших бригад, то спочатку було задумано, що територіальна оборона – це легка піхота, тобто стрілецька зброя, а техніка тільки для переміщення особового складу. На сьогоднішній день прийнято рішення Головнокомандувача Збройних сил України щодо формування в силах територіальної оборони підрозділів механізованих військ. Це значить, що ми маємо танковий взвод на один батальйон і маємо механізовану роту на один батальйон, на кожний батальйон. Тому на сьогоднішній день перша сто двадцять сьома бригада прийняла собі на озброєння цю техніку і в подальшому всі сили тероборони будуть комплектуватися броньованою технікою. На сьогоднішній день є необхідність і потреба в тому, щоб ми мали цю броньовану техніку для того, щоб посилити свою міць і свою маневрену активність. Тому, відповідним чином, ми сьогодні можемо переміщатися на полі бою, висуватися, робити охоплення і таке інше, маневрувати своїми підрозділами.
Це техніка дає нам цю можливість. Я сам танкіст, і мені дуже приємно мати на озброєнні моїх підрозділів танки, а коли ці танки захоплені і відповідним чином виконують задачу проти ворога його ж техніка, то це відповідним чином в два рази приємніше. Я е, однозначно впевнений в тому, що сили територіальної оборони виконують свою задачу. Слава Україні!